З вами продовжуємо розглядати алгоритми опрацювання масивів. Це завдання, яке я вам вирішив спочатку дати сьогодні. Дивіться, перше завдання буде мати ось такий вигляд. До завдання доволі просте, якщо ви не прогулювали геометрію в восьмому класі. Якщо прогулювали, то, звичайно, буде складніше. А то і неможливо розв'язати цю задачу і написати, відповідно, код до неї. Так. Так. Перше завдання. Так. Знайти площу трикутника за трьома сторонами. Знайти площу трикутника за трьома сторонами. Тобто завдання не складне, але треба його зробити. І так, що нам необхідно? Ну, давайте з вами так. Дивіться, я вирішив підібрати ось таку простеньку задачу. Відомо, відомо, що перша сторона дорівнює три сантиметри, друга сторона дорівнює чотири сантиметри, відповідно, третя сторона дорівнює п'ять сантиметрів. Що це за трикутник? Єгипетський трикутник. Обчислити нам необхідно площу такого трикутника. Ну, давайте так, він, цей в нас єгипетський, тому, в принципі, можна його обчислити за площу прямокутного трикутника, але ми напишемо сьогодні для, для площі, в принципі, будь-яких трикутників за трьома сторонами. Яка в нас існує формула? Вони більше нічого немає. Одразу
Перемножити ці сторони.
перемножити нічого не дасть. Думаю, що ви в будь-якому випадку вчили таку формулу. Формула Герона. Вчили? Площа дорівнює півпериметр помножити на півпериметр мінус одна сторона, мінус друга сторона і мінус третя сторона.
Так.
Так? Що нам спочатку необхідно зробити?
Дізнатися, скільки півпериметрів.
Дізнатися, ну давайте так, можна одразу, в принципі, півпериметр, тобто це половина периметра, поділити навпіл. Тобто одразу можна однією дією це зробити, тобто три плюс чотири плюс п'ять поділити на два. Чому це буде дорівнювати?
Шість.
шість. Це в нас буде дорівнювати шість. Одиниці вимірювання не вказуємо, тому що все одно ми їх не вказуємо в Паскалі. А далі можна спокійно шукати площу, підставляючи значення.
Тобто це у нас буде квадратний корінь. шість. Далі в дужках шість мінус три, шість мінус чотири і шість мінус п'ять. Дорівнює. шість залишаємо. Далі помножити в перших дужках. Що у нас вийде?
На три помножити на два помножити на один.
На два, на, на три, на два, на один. Дорівнює. Тепер дивіться, щоб можна, звичайно, це все обчислити і потім взяти корінь, а можна розкласти число шість, щоб було простіше. шість можна три на два, далі помножити на три, на два, на один. І з цього, відповідно, взяти корінь. Тобто три і три в нас корінь буде три. Далі два і два. Корінь, відповідно, буде два і помножити на один. Тобто виходить корінь шість квадратних одиниць. Ми не вказували одиниці вимірювання, тому корінь виходить у нас, площа виходить у нас шість квадратних одиниць. Ось таким чином. Це програма. Виходячи з цього, ми з вами зараз напишемо програму для того, щоб розрахувати площу трикутника за трьома сторонами. Тут начебто неточностей не повинно бути, але ну подивимося зараз. Принаймні раніше все було добре. Так, дивіться, сьогодні все зробимо трошечки простіше. Так, задачу. Оскільки сьогодні в нас дві програми буде, напишемо спочатку перша, нехай буде програма один. Нехай буде програма один. Далі, які нам змінні будуть потрібні?
А, Б, С, площа, С.
А, Б, С, С і,
І периметр.
і півпериметр.
Півпериметр.
Так, не будемо вказувати великий периметр. Дивіться, одиниці вимірювання, точніше, тип даних ми з вами вкажемо real. Я потім поясню чому. Потім поясню чому. Ми вкажемо real. Далі, починаємо.
Ми пишемо S маленьку.
А яка різниця?
Добре, дякую.
Немає різниці, тому напишемо маленьку, нехай маленька буде. Особливої різниці немає. Головне, щоб обчислення було, ну, тобто, щоб нам програма обчислила все правильно, а яка там літера буде, то вже. Що нам треба спочатку зробити? З чого розпочати програму? З чого ми її зазвичай?
Написати write line, е, введіть коефіцієнти. А, Б, С.
Ну, давайте так, у нас сьогодні не коефіцієнти, давайте введіть сторони трикутника. Введіть сторони трикутника. І далі, відповідно, після того, як написали запрошення, ми, відповідно, вводимо наші сторони. Readline А, Далі те саме з B і те саме з C. Тобто ввели три значення з клавіатури. Те, що нам необхідно ввести з клавіатури. Після того, як ввели, що ми спочатку обчислюємо? Спочатку правильно. Тобто для того, щоб знайти площу, нам треба спочатку обчислити півпериметр. Присвоїмо йому значення А плюс Б плюс С, і це все поділити на два. Дивіться, якщо ми не вкажемо, тобто чому ми вказуємо дужки, якщо ми не вкажемо, він тоді просто коефіцієнт С поділить на два і все. Тобто так він все повністю ділить на два. Так він все повністю ділить на два. Далі. Ну, а далі можна тепер спробувати обчислити площу за формулою S Q R T. Далі. Півпериметр. Не забуваємо ставити усюди знак множення, тому що Паскаль не розуміє, що ми від нього хочемо. Помножити на півпериметр мінус С. Закриваємо дві дужки, оскільки ми відкривали перед коренем одну. Далі площу ми обчислили. І останнє, що з нею необхідно зробити,
Вивести на екран.
вивести її на екран. Вивести її на екран. Ну, давайте так, площа трикутника дорівнює. І не з... Так, так. Вивести S. Вивести S. Дивимося, по-перше, спочатку перевіряємо, чи буде працювати програма. Чи буде у нас працювати програма. Натискаємо «Виконати», дивимося, чи немає там помилок при введенні. Помилок немає, введіть сторони трикутника. Вводимо три, чотири та п'ять. Тобто площа трикутника, він нам пише, що площа трикутника буде дорівнювати шести. Площа трикутника буде дорівнювати шести.
Правильно.
Все правильно він нам обчислив. Далі давайте ще перевіримо. сім, вісім, дев'ять. Площа трикутника. От дивіться, чому я вам казав, що площа трикутнику, ну чому ми написали, що тип даних саме real. Тому що з-під кореня може вийти будь-яке число, тобто не обов'язково воно буде цілим значенням.
Не обов'язково воно буде цілим значенням. Або, наприклад, те, що я собі розраховував, площа, так, сторони тринадцять, наприклад, одинадцять та, по-моєму, шістнадцять. Та шістнадцять. Площа трикутника сімдесят цілих дев'яносто дев'ять, ну і так далі. Тобто виходить дуже великий десятковий дріб. Насправді, насправді, все саме таким чином відбувається. Те, що ми щойно порахували, це буде в нас корінь з п'ять тисяч сорок, по-моєму. Це буде, тобто те, що ми останнє розрахували, це корінь з п'яти тисяч сорок. Тобто він дійсно там виходить сімдесят цілих дев'яносто дев'ять, ну і так далі. І так далі. Тобто ось такий виходить корінь. Звичайно, його можна округлити, але навіщо? Тобто нам треба розрахувати точно площу. Тому, якщо у вас на уроках геометрії, ну, буде траплятися, будуть траплятися такі завдання, вже у вас є програма, написана за формулою Героя. В домашньому завданні. В домашньому завданні у вас буде трошки простіше, ну, точніше, як простіше, у вас буде також площа трикутника, тільки за інших умов. Тільки за інших умов. Це перше наше завдання. Так? В другому завданні нам треба знайти значення функції. Тобто перша в нас геометрія, друге завдання в нас алгебра. Знайти значення функції за якої умови? За якої умови? І так, у нас є ось така функція. Я думаю, що ви такі будували на уроках алгебри. Y дорівнює. Y дорівнює. А далі система. А далі система. Х в квадраті. Якщо х більше або дорівнює одному, і один мінус х, якщо х менше одного. один мінус х, якщо х менше одного. Неповні графіки. Це неповні графіки. Перший, що це за гра-, який це буде графік функції? Х в квадраті.
Квадратична.
Квадратична, графік буде парабола. А один мінус х, як буде виглядати цей графік?
Відбувається ділення на х. Коли відбувається ділення на х, це в нас гіпербола. Коли в нас квадратична функція, неважливо, тобто там х в квадраті, чи х плюс три, чи х в квадраті плюс чотири, в будь-якому випадку це парабола. Якщо у вас х в першому степені і більше нічого з ним не відбувається, то це звичайна пряма.
Пряма.
Правильно, то це звичайна пряма. Тобто в другому випадку це в нас буде саме пряма. В другому випадку це в нас буде саме пряма. Тепер, якщо будувати такий графік, яким чином він буде виглядати? Будувати можете, ну, будувати я вас його не змушую, можете цього не робити. Я вам зараз покажу виглядати. Тобто, запустилося, запустилося, все повинно начебто. Тепер він виглядає ось таким чином. Тепер давайте з вами оберемо якісь значення х, при, ну, тобто при яких ми будемо щось застосовувати. Давайте так, ну, в принципі, будь-які. Давайте три-чотири значення, які ми візьмемо, щоб потім програму перевірити, так це чи ні.
п'ять.
Ну, п'ять, Настя, ти обрала п'ять. п'ять це буде, рухаємося, рухаємося, це буде двадцять п'ять, так? Тобто, якщо х дорівнює п'яти, х дорівнює п'яти, y дорівнює двадцяти п'яти. Далі. Ще яке?
чотири.
Ну, нехай буде чотири, тоді y повинен дорівнювати шістнадцяти. Те саме, це буде парабола. А якщо х дорівнює одному, чому y тоді буде дорівнювати? Одному чи нулю?
Нулю.
Нулю.
М-м, одному. Я потім покажу, поясню чому. Далі.
Не повні?
Х, якщо х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати, відповідно, дивимося, одному. І якщо, давайте так, х дорівнює мінус, ну, нехай мінус два, y тоді чому буде дорівнювати? Y тоді виходить у нас, дивіться, мінус два, три. Побачили? Якщо мінус два, якщо мінус два, то відповідно буде три. Якщо нуль, то відповідно один, ось вона. Якщо один, один, я зараз поясню чому. Далі, і якщо мінус, так, так, мінус два, три розібрали, нуль, один розібрали, чотири, шістнадцять я туди не доведу, це квадратична функція, тобто парабола, і то ж те саме з п'ятіркою. Тепер, а тепер дивіться, чому, якщо х дорівнює одному, y буде дорівнювати одному. У вас, дивіться, ось така умова.
Ми застосовуємо графік. Зараз. Ми застосовуємо графік. Точки нам не потрібні. Ми застосовуємо графік х в квадраті, якщо у нас х більше або дорівнює одному. Тобто тоді ми застосовуємо параболу. Якщо у нас х менше одного, наприклад, буде х, візьмемо теж обов'язково, давайте. Х дорівнює, ну нехай буде нуль цілих п'ять десятих. Тоді вже будемо віднімати від прямої. Тобто тоді y буде дорівнювати один мінус х у нас графік, тобто один мінус нуль цілих п'ять десятих і буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих. Ось ці значення ми з вами зараз спробуємо перевірити за допомогою нашої програми. Програма в нас прописується доволі легко, нічого складного в ній немає. Виглядатиме ось таким чином. Починаємо е, записувати, починаємо прописувати нашу програму. Так, це все я поки що прибираю. Те, що нам треба було, вікно виведення. Вікно виведення. Я знаю, що нічого немає, нехай поки що помилка повисить трошки, тому що порожнє вікно коду. Так, починаємо. Тепер програма два. Програм два. Програма два. Починаємо з неї. Починаємо прописувати змінні. Скільки в нас змінних?
Дві ікс і y.
Всього-навсього дві, x та y. Тут також ми запишемо real, оскільки в нас ми вже з вами писали те, що ми, вже, ми з вами вже писали, що ми візьмемо десяткові дроби якісь, тобто там нуль цілих п'ять десятих. Що ми там ще писали? А ось воно. Все. Ми як мінімум можемо взяти нуль цілих п'ять десятих, тому можна ось таким чином зробити. Далі, тепер починаємо. Починаємо. А далі, дивіться, доволі проста умова. А далі доволі проста умова. Тобто, якщо в нас е, графік ми будуємо, спочатку будуємо параболу, а потім застосовуємо якщо, а потім застосовуємо якщо. Далі, то в цьому випадку ми спочатку прописуємо ось цю умову, а потім прописуємо графік. Тобто, як це відбувається? Якщо х більше або дорівнює одному. Якщо х більше або дорівнює одному. А тепер дивіться в умові. Який графік ми застосовуємо?
Параболу.
Параболу, тобто х помножити на х. Тоді х помножити на х. Застосовуємо. Далі, тепер. А тепер дивіться, далі можна не прописувати навіть, що х менше одного. Ми просто пишемо інакше. Інакше. Тобто ми прописали дві умови: х більше або дорівнює одному, і далі інакше в нас залишається лише один варіант, якщо х менше одного. Тобто інакше ми застосовуємо графік пряму один мінус х. один мінус х. І ставимо крапку з комою. І ставимо крапку з комою. Ну, а далі нам треба просто вивести, чому у нас буде дорівнювати y. Y дорівнює. Закриваємо лапки і виводимо змінну y. І виводимо змінну y. Ось така коротесенька програма. Запустити. Тепер пробуємо її запустити. Що не так? А, ну да. Двокрапка. Просто двокрапка не подобається йому. Тобто треба ще дорівнює дописати. Просто двокрапки недостатньо. Не присвоїли значення. Ну, а тепер у нас все в порядку. Y дорівнює одному. А що це таке? А, ну все логічно. Що ми не зробили? Правильно. Ми ж не ввели. Давайте так. Write line. Запрошення. Тут завжди писали, а тут щось. Введіть значення, значення X. Все. Так. Так. І вводимо з клавіатури наше значення X. Введіть значення X. Ось тепер він попросив ввести на значення X, і тепер ми перевіряємо. І тепер ми перевіряємо. Введіть, введіть значення X. Тобто, значення X ми з вами домовилися, що ми з вами будемо вводити. Давайте починати з п'яти, і повинно вийти двадцять п'ять. Як бачимо, поки що працює. Далі ще раз запускаємо. Вводимо значення ікс чотири, повинно бути шістнадцять. Знову працює. Тепер перевіряємо з одиницею. один, я вам казав, повинно вийти значення один. Так, працює, чи, ну, тобто застосовується сюди, якщо х більше або дорівнює одному, тобто застосовується один, підносимо до квадрату, і буде один. Далі, якщо нуль, то повинно бути один, оскільки це в нас вже пряма один мінус нуль буде один. І якщо в нас нуль мінус два, якщо в нас мінус два, то це повинно бути один мінус мінус два, тобто плюс два. Y повинен дорівнювати трьом. Так, так, натискаємо зараз, натискаємо Enter. Y дорівнює трьом. І останнє значення, яке ми з вами домовлялися перевірити, це нуль цілих п'ять десятих.
Тобто, якщо у нас х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Перевіряємо, y дорівнює нуль цілих п'ять.
Y.
Логічно, один мінус нуль цілих п'ять десятих якраз виходить нуль цілих п'ять десятих. Тобто, ось таким чином це все працює. Домашнє завдання. Я вам додам файл з задачею, яку необхідно буде прописати і, відповідно, надіслати, як воно працює. Ну, або принаймні прописати. Зрозуміло?